Всім привіт! З вами Артван, і це останній шанс спіймати когось в основу з тоців іспанської Ла Ліги. До вашої уваги 4 паки з гарантами TOTS Ла Ліги, 2 піки на ікону, 2 піки тоців та інші найцікавіші пакетики. А в кінці відео на десерт вас чекають нагороди за вікенд лігу на основі, і мені там знову повезло. Приємного перегляду. 87, 86x2. Без Тоца, Німеччина. Ой-ой-ой-ой-ой. Давай мені ще одного 86-го і пішов я нахуй.
In the mirror, so foggy, but I've never seen clearer.
Є, братан, да.
I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving.
Уху, Крос і Трент. Мої дві улюблені 86 карточки.
I like to be my own worst enemy.
<laughs> Так, 85 плюс один з трьох.
There's no risk if you don't try at anything. I'm just trying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight.
Це Двейнес, Джонес, Скалес.
Gotta flip it and grip it and go and get an X-ray. What's wrong with feel away? Pushing on my chest and it squeezes change my mindset, meditate.
Тільки якби він був не лисий, а рудий. 83x3.
Stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace?
Ах. Знову без Тоца.
Only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay.
Сака?
Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's never with no shame.
Мід, і ще й double walkout.
Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess okay.
А я не знаю, я хочу нафармити 83 84 рейтинг, а мені тупо волкаути дають.
I just wanna be happy, how to get there? You ask me. I think it's different for everyone.
Полетіло на козака.
Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many different gut.
Шулер 95. Мені здається, це не найгірший варіант.
It can show you what you want.
Так, 85x7. 85x7, ану. Ану, давай Тоца. Є Тоц. Португалія. Це Рубен Діаш. І з ним Савіо. Ну, блін. Не то, що я хотів би, але хай буде. Він в мене вже є, здається, чи нема? А, ні, тут його нема. Це добре, добре. <clears throat> Так, давайте одненького TOTS гаранта відкриємо. З будь-якої ліги тут може щось випасти. І це Ісландія. А, це з Баварії дівчинка. Вона, по-моєму, 93, якщо я не помиляюсь.
Thirst that I wanna be better, not worse, man.
Да, 93. Хороший fodder.
And I put them all together
86x2.
working hella hard till they put me in the dirt.
Англія, правий захисник, Трент Протектор.
What?
Ой, блядь, кажу Трент Протектор. <laughs> Трент Олександр Арнольд.
Backseat, I'm passing anybody else I'm nasty.
І з ним
Ain't nobody gasping.
Хемінсон вже був.
They cannot compare, they can't match me. I'm at half speed. I got your girl and she hanging on my butt, she asking to crash with me, smash with me.
86x3.
She savage, she wants cash money and she
Давай 3 86-х. Перший є. Другий вже під ним точно є. А, і третій Одегор. Ну нічого собі, 87-го одного дали, сильно. Так, TOTS гарант. TOTS гарант. Хто у нас тут буде? Італія. А, Доннарума. О, дуже, дуже, дуже хороший fodder. 95-й fodder, і мені здається, що він дублікат. Ну що, полетіли на козака. Ікона моя, один з трьох, бла-бла-бла. Ікон. Бля, ну це піздець. Полетіли. Перший La Liga TOTS гарант. Іспанія. Центральний захисник. Вівіан. Ясно. Так, і ще один La Liga TOTS гарант. О, Траоре, пизда. Один краще іншого. Вівіан і Траоре. Яка хуйня. О! Кинув mid в exchange, а в відповідь отримує Бонуччі. Кайф? Кайф. Є ікона. Тиц-тиц-тиц-тиц-тиц. Та що таке з тими іконами? Алло? Алло, ну що це за говно? Ну я розумію, що, типу, ну блін. Ну блін, ну не настільки. Що це? Так, 86x2. Наше я ото кручу? А, ну до речі, хороший fodder. Бруно Фернандеш і Едерсон. Ну окей, хороший fodder, 288 карточки, але блін. Чи вартує ото сидіти крутити, то? А ну давайте подивимося. Байер, Гарант TOTS. Тільки не Боніфейса, будь ласка, і не Таха, бо вони в мене є. І не Тапсоба. <laughs> Блять, не встиг сказати не Тапсоба. Інший дублікат. А! Друзі, я зараз дивлюся статистику канала, і виявляється, що 70% людей дивляться відео не підписані. Не треба так. Підпишіться. Будь ласка. Дякую. 85x3. Швейцарія, Кобель. Ой, ще хтось другий буде. Сюди його. Хороший fodder, дякую. Ну, погнали на козака. На козака, один з трьох. Синій TOTS.
Calm. I can feel the sweat inside my palm.
О боже, яка хуйня.
You don't understand the pain it brings.
85x3.
You don't ever wanna give me wings.
Бразилія, голкіпер Едерсон. Едерсон. Ой, ще й double. Едерсон і Каземіро, добре. По рейтингу дуже добре. Ну, давайте подивимось. Давайте, полетіли. La Liga TOTS гарант. О боже, блядь, яка хуєта. Яка хуєта. Яка просто хуйня. Найгірше, найменш рейтингове, вона взагалі нічого не коштує. Все, що мені, ну, типу, ну, мені це максимально не потрібно. І він ще й дублікат, піздець. Він в мене. О, чекайте. TOTS. Іспанія. Правий захисник, Реал. Карвахаль? Є, Карвахаль з паку 77x5. Сюда. 85x5. Ого, нічого собі. Ага, і без TOTS а. Клас.
Looking for somebody who could save him.
<clears throat>
Instead of searching inside for what they gave him. A strong mind.
Попа. І Мохамед Салах. Ху-ху, клас. Ладно, насправді ніфіга не клас. Не знаю, на що він. Ну просто хороший fodder. 86x2, є TOTS. Є TOTS. Левандовський! Левандовський! Блядь, це пожор.
Life better pop off. What do you like? Make a dream job.
І Савіо. Та, блядь, в пізду. Заскамився на Левандовський. <laughs> 51 гравець. Без TOTS а, але давай хорошого фодера. Ууу, дуже хороший fodder. Кевін Де Брюйне. Сюди, привіт. Привіт, козача. 86x2. Мілінкович Савік. Все, давайте next когось, я не хочу на нього довго дивитися. Де Йонг. Таке. 86x2. Знов без TOTS а. Знов Польща страйкер, Пажор. І Ренар. Ну, краще, ніж минуле, але все рівно гамно. 86x2. Блін, і знов без TOTS а. Тоналі. До речі, тут, пам'ятаєте, Тоналі коштував на початку 100 тисяч плюс і Літл, боже, яке гамно, яке гамно.
Яке гамно. Так, і ще один 86x2, і знову без TOTS. Та ну. Та ну, і ще один чесний. І давай ще одного 86-го. О, Неймар, нічого собі, нічого собі. Шкода, що він не TOTS. Ну, полетіли. Полетіли. Гарант Ла Ліги TOTS. Одненький. Іспанія, голкіпер, Атлетік Більбао. У-у-у. Клас, клас. Ну, майже, майже основа. Далі вас чекають нагороди за мою вікенд-лігу на основі, але перед тим хочу декілька слів розказати про свою вікенд-лігу на цій самій основі. І розпочинав я вікенд-лігу ось такою от командою. По-перше, спробував в нападі Подольські. По-друге, якщо дивитися на зміни з моєю основою, то я зібрав Лусіо і під нього спробував, мені теж випав Рюдігер ще до того, як я відіграв вікенд-лігу. І в мене був давно Лізаразю, тому я вирішив поставити в основу Лізаразю, а перебудувати команду так, щоб в мене атакував правий фланг, а не лівий. Як це в мене зазвичай, в мене Тео Ернандес на лівому фланзі підключається в напад. Але так як мені випав Фрімпонг, то я хотів попробувати, як це грати, коли правий фланг підключається з Фрімпонгом. Коротше кажучи, я почав вікенд-лігу 4-4, і ну, захист в мене був просто прохідний двір, Лізаразю нулячий, Рудігер мені теж зовсім не сподобався. Фрімпонг в мене бігав десь в атаку. І, коротше, захисту зовсім не було. В нападі Подольський за 10 матчів він зробив 7-6, при тому, що я досить багато на нього грав, і ну, теж мені Подольський не сподобався. Там, він там раз чи два забив якийсь там гарний файнесик, і павершот в нього дуже класний вийшов, але в цілому карточка дуже важка була. Тому після рахунку 4-4 я вернувся на основу. Єдине, що в мене тут в минулих вікенд-лігах в центрі захисту бігали Габріель і Тах, а тепер я зібрав Лусіо і поставив його в пару до Саліби, і команда заграла, топово заграла після старту 4-4. В мене рахунок став 11-4. І, на жаль, з таким поганим стартом мені не вдалося зробити 16 перемог, але своїх 14 перемог я забрав. Тому команда топ, як завжди, вони мені подобалися. Хем дає просто в мільярд разів більше в атаці, ніж Подольський. Саліба, монстр, Рюдігер навіть близько не стоїть до нього. І, ну, звичайно, Тео Ернандес моя улюблена карточка, куди без нього. Треба ловити тепер Тео Ернандеса Тоца з серії А. Хіба він може замінити оцього Тео Ернандеса 89-го рейтингу.
Беліголь! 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 І дивимось. 89 фізика, 99 стаміна. Виглядає непогано. 93 defending. Блін, паси погані. Удари погані. Це якийсь крайок. Я думаю, це якийсь з Жирони, цей лівий захисник. А ні, це Карвахаль. Ну. Карвахаль, Карвахаль, Карвахаль. 34 тисячі, ясно. Go next. Ясно, ясно. Унай Сімон. Третій. 90 фізика. 89-й defending і маленький гра головою. Цікаво. 91-й дріблінг. 93-й паси, 90 удари, 88-й pace. Хто це такий? А, Алекс Гарсія, ясно. І четвертий, 83 фізика. О, 97-й дріблінг. 92-й паси. Ну це вроді не Вінісіус. Це не Вінісіус. А хто це може бути? До речі, може бути дійсно Жоао Фелікс. А ну? Да, Жоао Фелікс! Come on! Є! Лям 620 тисяч! Уху! Перемога! Є! Ахуєнно, вже хороший перший пік. 99 стаміна. Це я вже бачив. Це цей Карвахаль. Так, це Карвахаль. Другий це цей, це воротар знову, Унай Сімон. Це що, повторення того самого піку, чи що? Третій, 88 фізика. 82 defending. 95 дріблінг. 94 паси. 92 удари, 90 pace. Блін, це теж дуже класно виглядає. Це теж, походу, якась перемога. Іско! Іско 344 тисячі. Сюди! Друга перемога. Добре. Супер. Супер, супер, супер. Може, ще щось ліпше буде? 99 удари головою. Єбать, це що, ще зараз Левандовський чи що? 98 pace, 92 дріблінг. А, Ніко Вільямс, ясно. Так, 24 рарних золотих гравців, без Тоца, Норвегія та Педегар. Нормас.
Ultimate Pack, 30 золотих рарних гравців. Знову без TOTS продаваємого. Бразилія, ЦПшник. Ой-ой-ой-ой. Дуже погано. 85x3 продаваємий. Є TOTS продаваємий. Франція. Топ. Канте. Хто продаваємий TOTS? А, чекайте, це якийсь. Ну, коротше, не TOTS, а Moments. Moments. А, це якась дівка. Тере Абелейра. Ну, вона, напевно, квіксельна. Три гаранта Ла Ліги. Синеньких. Ану, дивимося. Ану, дивимося. Ану, дивимося. Три гарантоци з Ла Ліги. Іспанія, центральний захисник. Початок дуже поганий. Карвахаль. Ну, Карвахаль в обох піках нам випадав, ми його не взяли, і він тут теж прийшов. Карвахаль. Вівіан і Ніко Вільямс. О, господи, яка хуйня. Дякую всім, хто подивилися дане відео до кінця. Не забувайте про вподобайки та коментарі, підписуйтесь та очікуйте на наступне відео. Також, хто ще не знає, в мене є ще Twitch канал, на якому я в прямому етері граю більшість своїх матчів та спілкуюся з вами, глядачами, а також телеграм-канал, де всякі новини, анонси, в чатіку там переписуємося, дивимося футбол та таке все інше. Всі посилання, як завжди, в описі під відео та у закріпленому коментарі. Бувайте здорові, розчісуйте брови, все буде Україна. Пока!